Дидактична гра "Кому що потрібно для роботи". За домашніми улюбленцями доглядають ветеринар, грумер та кінолог. Давайте поміркуємо, що їм потрібно для роботи. Хто працює в ветеринарній клініці? Ветеринар. Хто працює в перукарні для тварин або в грумінг-салоні? Грумер. Хто працює на майданчику для тренувань? Кінолог. Кому потрібні ножиці і гребінець? Грумеру. Кому потрібен нашийник? Кінологу. Кому потрібен шприц? Ветеринару. Кому потрібен шампунь? Грумеру. Кому потрібні таблетки? Ветеринару. Кому потрібен повідок? Кінологу. Кому потрібна ванна? Грумеру. Кому потрібні нагороди? Кінологу. Кому потрібна щітка? Грумеру. Кому потрібні іграшки та заохочувальний смаколик? Кінологу. Кому потрібні каплі для очей? Ветеринару. Кому потрібен фен? Грумеру. Молодці!